Виконуємо номер 727 із підручника Алгебра 7 та номер 33.10 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть тричлен у квадрат двочлена. І 6 завдань. Подамо 1 четверту m квадрат як квадрат добутку однієї другої і m. Запишемо далі 2 помножити, 2 подамо як 2 помножити на 1 другу і помножити на 2, а тепер наші змінні mn. І подамо 4n у квадраті як квадрат добутку 2 і n. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Тому отримаємо 1 друга квадрат суми 1 друга m і 2n. Завдання друге. Подамо 0,25 m квадрат як квадрат добутку 0,5 і m. Далі подамо 10mn як добуток 2 на 0,5 і на 10, а потім уже наші mn. І подамо 100n у квадраті як квадрат добутку 10 і n. Ну, а тепер у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат різниці 0,5m і 10n. Завдання третє. Подамо 9p квадрат як квадрат добутку 3 і p. Подамо PQ, у нас тут коефіцієнт 1, одиницю як 2 помножити на 3 і помножити на 1 шосту. А тепер наші зміни P і Q. І подамо 1 36 Q у квадраті як квадрат добутку 1 шоста і Q. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Тому у нас квадрат суми 3p і 1 шоста Q.
Завдання четверте. Подамо m у шостому степені як квадрат m у кубі. Подамо мінус 4m у кубі n як мінус 2 помножити на 2 на m у кубі і на n. І 4n у квадраті подамо як квадрат добутку 2 і n. У нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат різниці m у кубі і 2n. Завдання п'яте. Подамо 25m у 12 степені як квадрат добутку 5 і m у шостому степені. Далі 10 подамо як 2 помножити на 5, m у шостому і p у кубі переписали. І тепер p у шостому степені подамо як квадрат p у кубі. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат різниці 5m у шостому степені і p у кубі. І завдання шосте. Подамо 9 64, це у шостому степені, як добуток 3 восьмих на c у кубі, квадрат добутку 3 восьмих і це куб. Далі 3 подамо як добуток 2 на 3 восьмих і на 4. Це у нас скорочується і буде 3. 2 на 4 – 8, і 8 скорочується. Ну і d Перепишемо на c і на c в квадраті, c у кубі подамо. І 16d квадрат c в четвертому степені подамо як добуток, як квадрат добутку 4d на c квадрат. І тепер у нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу 3 восьмих на c у кубі, це у п'ятому, я це у третьому записала, це у п'ятому, 3 додати 2 буде 5. Отже, подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і квадрат другого виразу. Тому у нас квадрат різниці 3 восьмих c у кубі і 4d c у квадраті. Номер 727 із підручника Алгебра 7 та номер 33.10 із підручника Математика 7 виконано.